Як економити на опаленні? У львівських багатоповерхівках встановлюють індивідуальні теплові пункти. Резервний спосіб водопостачання. У місті приводять до ладу старі та бурять нові водяні колонки. Чотири роки у Львові працюють інспектори з паркування. За цей час виписали штрафів на понад сімдесят мільйонів гривень.
У Львові завершують проект зі встановлення індивідуальних теплових пунктів. Переважно їх облаштували у будинках, дитсадках і школах Сихівського району. Це дозволить економити тепло та витрачати менше грошей на оплату рахунків.
По-перше, ми повністю в Сихівському районі перейшли з чотирьохтрубної системи опалення і подачі гарячої води на двохтрубну. Відповідно, це і зниження втрат, це економія енергоносіїв. І відповідно, це дає змогу мешканцям будинків вже самим регулювати навіть і що систему теплопостачання, що систему гарячого водопостачання, тобто температуру в будинку.
А це Сихівське О С Б Б вже два роки має індивідуальний теплопункт. Після того, як його встановили та утеплили будинок, мешканці відчули економію, каже голова асоціації О С Б Б Василь Коцюк.
Ми споживали в січні приблизно тридцять шість сорок гігакалорій на один під'їзд. Маючи ту систему і запроваджені щадні заходи, ми зараз спожили в січні минулого, минулого року за два під'їзди п'ятдесят одну гігакалорію. Поставили ми алокатори, тобто датчики зняття температури в кожну, на кожну батарею. І тепер кожен мешканець собі регулює. Це виходить трьохкімнатна хата п'ятсот шістдесят три гривні за опалення. При тому, що люди платили дві, дві, дві двісті до двох з половиною тисяч.
Обслуговує такі пункти наразі Львівтеплоенерго. Там запевняють, що до опалювального сезону готові і вже подають тепло до деяких закладів.
Ми на сьогодні вже опалюємо шістдесят сім об'єктів соціальної інфраструктури. Це в першу чергу дошкільні навчальні заклади і, звичайно, що об'єкти охорони здоров'я. Технічно ми готові починати опалювальний сезон, хоча, хоч сьогодні. Практично це відбудеться тоді, коли буде відповідна температура навколишнього природного середовища.
Індивідуальні теплові пункти місто встановило за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Загалом по Львову їх вже п'ятсот двадцять два. Після Сихова почнуть встановлювати у багатоповерхівках та закладах Шевченківського району. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У парку на перетині вулиць Клепарівська-Пстрака сьогодні тестують нову свердловину. Тут готуються встановити колонку, де львів'яни зможуть набрати воду.
Пробурили ми свердловину на тридцять шість метрів. З двадцяти одного метра в нас почалася вода.
І от ми погрузили насос в район тридцять сім, тридцять два метра і, і от качаємо.
Якщо брати санітарні норми, то ми можемо цю воду пити, як із колодязів, наприклад, біля них м'якше. Це є тимчасові джерела водоспоживання, тобто можна буде їх, їх споживати. То ця вода цілком придатна для споживання, навіть як хтось тільки що казав, що це мінеральна водичка, тому що це артезіальна.
Таких колонок у місті зараз є дванадцять. Частина із них є відновленими історичними колонками, решта встановлені сучасні. Їх подарували благодійники. Такі водяні колонки автономні, вони качають воду із свердловин, а не беруть її із міської мережі.
Це окремі свердловини, пробурені на місцях, де знаходиться питна вода. Встановлюється механічна колонка, і люди можуть використовувати, добувати цю воду ручним способом в будь-який момент в умовах повного відсутності струму енергії. Перед цим ми зробили геологорозвідку, знаходили місця, де знаходиться питна вода.
На випадок, якщо у місті виникнуть перебої із водопостачанням, у Львівводоканалі розробили механізм, як доставити людям воду.
Частина наших насосних станцій зараз вже облаштовані дизель-генерацією, для того, щоб в аварійному режимі ми в певних обставинах до певної межі тиску ми можемо створити. І в межах міста, майже в усіх районах ми будемо забезпечувати воду на рівні як мінімум першого-другого поверху.
За таких умов львів'яни зможуть набрати воду також у міських джерелах. У водоканалі кажуть, воду там перевірили і її можна використовувати.
Але недалеко працюю. Собі до чаю так переконуюся, кава, чай смачніше від цього.
Ну, її можна і сирою, п'ють люди сирою, я так п'ю, не знаю, а можна і чаї робити, то все. Добра вода.
Наступними у місті готують до буріння ще три свердловини, де встановлять колонки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
На Львівщину минулої доби евакуювали понад двісті людей. сто двадцять п'ять переселенців евакуювали двома потягами, ще вісімдесят В П О приїхали трьома автобусами. Чотирма поїздами зі Львівщини у Перемишль вирушили п'ятсот тридцять дев'ять людей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сирени не сповіщали про повітряну тривогу, доба в області минула спокійно. Вранці третього листопада у Львові не впроваджували графіки тимчасового відімкнення електроенергії. Сьогодні у Львові попрощались з двома героями. Андрій Цвігун – львів'янин. Воїну було сорок шість років. За фахом був слюсарем, після завершення навчання вступив на службу до військової частини А нуль п'ять дев'яносто два. Упродовж дві тисячі шістнадцятого року виконував бойові завдання в зоні проведення АТО у складі добровольчого батальйону ОУН. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив у лави сімдесят першої окремої єгерської бригади. Тарас Тисовський – уродженець села Жупани Львівської області.
Йому було тридцять три роки. Строкову військову службу проходив у місті Павлоград Дніпропетровської області. У дві тисячі сьомому – дві тисячі одинадцятому роках служив у лавах сорок п'ятого полку оперативного призначення. Старший солдат із початком повномасштабного вторгнення захищав батьківщину у складі другої окремої галицької бригади. Також сьогодні у Турці на Львівщині попрощались із військовослужбовцем Михайлом Бринем. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання біля Бахмуту Донецької області. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Турківської міської ради. Михайло Бринь був командиром мотопіхотного відділення п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Загинув чоловік двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Йому було сорок вісім років.
Втрати російських військ станом на третє листопада. Особовий склад – близько сімдесяти чотирьох тисяч осіб. Танки – дві тисячі сімсот тридцять чотири одиниці, бойові броньовані машини – п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят сім літаків, одна тисяча чотириста сорок два безпілотних літальних апарати, двісті п'ятдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці, спеціальна техніка – сто п'ятдесят п'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет. Слава Зе Се У!
На Львівщину доставили майже тридцять тисяч доз вакцини Pfizer. Завтра вона буде в міських пунктах вакцинації. Нагадаємо, у Львові діє дев'ять стаціонарних пунктів вакцинації у поліклініках, де можна щепитись першою чи другою дозою вакцини або ж ревакцинуватись, тобто зробити бустерну дозу. Доступні вакцини «Коронавак» та Pfizer. Загалом за весь період вакцинації у Львові від коронавірусу щепились вісімсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять людей. Першою бустерною дозою сімдесят одна тисяча двісті дев'яносто вісім людей, другою бустерною дозою дві тисячі шістсот шістдесят чотири людини.
Вулиця Наливайка. Тут зона платної парковки. Інспектор з паркування Рустам Еміралієв перевіряє оплату.
Номерний знак.
Штраф за неоплачену парковку триста гривень. Якщо його сплатити впродовж десяти днів, то сто п'ятдесят гривень. Щоправда, інспектор з паркування каже, більшість львівських водіїв справно оплачують стоянку.
Більшість львов'ян були в Європі, бачили, знають, що таке платне паркування, вони сплачують, вони свідомо. Штрафи стосовно порушення правил дорожнього руху, там тротуар, пішохід, Пішохідний перехід шістсот вісімдесят гривень, перехрестя також шістсот вісімдесят, тротуари е, різняться триста сорок або шістсот вісімдесят.
На сьогодні вулиці міста перевіряє п'ятдесят інспекторів з паркування, проте цього недостатньо.
В нас в департаменті міської мобільності передбачено штатним розписом сто дванадцять штатних одиниць. Ми зараз активно набираємо в подальшому штат інспекторів з паркування, запрошуємо людей на роботу.
Кожен з інспекторів з паркування щоденно оформляє в середньому тридцять п'ять повідомлень про штраф. Харків'янин Олексій Батюк півроку живе у Львові. За цей час його тричі штрафували за паркування. Усе через те, що знайти вільне паркомісце у нашому місті складно, каже водій.
То постійна проблема у Львові з тими парковками. Тому тут, тут ти можеш приїхати в центр, в тебе там зустріч на шосту годину, і ти можеш ще півгодини кататися, шукати місце. І ти десь наче станеш, і ще ти штраф отримаєш.
У міській раді кажуть, дефіцит паркомісць є у центральній частині міста, тому тут створюють нові платні парковки.
Найбільша проблема з паркуванням є там, де найбільший попит є на паркування. Це є, власне, в центральній частині міста. І для того ми зараз поступово облаштовуємо платні майданчики для паркування, зокрема в центральній частині міста, для того, щоб не було стимулу лишній раз брати свій транспортний засіб для того, щоб паркуватися, власне, в центральній частині міста.
Засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига каже, платних парковок у місті має бути значно більше.
дев'яносто-сто відсотків магістральних міжквартальних вулиць в межах, де це дозволено, без порушення правил дорожнього руху, де люди по факту і так паркуються, має бути платне паркування. При тому всьому мають бути абонементи, які мають мотивувати людину. Ти безкоштовно пересідаєш на цей ж самий громадський транспорт, бо в рамках абонемента на паркування в тебе є абонемент на той ж самий громадський транспорт.
Завдяки роботі інспекторів з паркування у цьому році до міського бюджету Львова надійшло майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Загалом за чотири роки, відколи була створена ця служба, бюджет міста поповнився на понад сімдесят мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Ідея намалювати картину Шептицького виникла у Володимира Слєпченка, коли він переїхав з Києва до Львова.
Ця картина, вона присвячена в основному Шептицькому, його послідовникам і його сучасникам. Тут на передньому плані намальовані його послідовники, його вчення такого теологічного, духовного. І тому тут поруч з ним, наприклад, Василь Величковський, мученик, Климентій Шептицький, святий, який загинув.
Згодом художник вирішив подарувати свій витвір Львівському музею Шептицького. Картина у просторі і часі – так називає митець свою роботу.
За ним вже йде інша група людей. Це є представники мистецтва, представники науки, політики, військові У С С, Галич, дивіться, українських січових стрільців.
Картина заввишки майже три метри. Над нею чоловік працював півроку. Починав з ескізів, допоки не створив фінальну версію.
Я шукав навіть щось таке, такі, такі, таких людей, які були подібні на, на цих героїв. І перемальовував з них, бо фотографії не завжди все говорять. Тільки можна подивитися в русі людину, створити образ і передати його на полотні.
Митець малює в мистецькій манері артлайн. Це картини, намальовані лініями.
Я зрозумів, що потрібна якась передача руху. Рух – це дуже важливо для художника. І от я почав шукати в лініях. Я подивився на вишивку, подивився на ткацтво, подивився на рух в автомобілі. Тобто все це мене наштовхувало на ідею створення творів переривчастими лініями.
Найчастіше Володимир Сліпченко малює портрети відомих українців. Втім, каже, улюблений жанр – історичний.
Намалював під тим враженням, коли були похорон Героїв Небесної Сотні, я прийшов якраз з Майдану і не міг спати, і от буквально днями і ночами до виснаження.
Картину та ескізи митець презентує у музеї Шептицького тринадцятого листопада. Анастасія Ярмоловська, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
В такій іпостасі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.